Привіт всім! Вітаю знову в мене на каналі. У нас гарна зима. Катаємося трошки на зеленому луазику. І сьогодні наше відео буде про використання рейкового домкрата в якості лебідки. Я ще цього ніколи не робив, будемо пробувати. Ось він, рейковий домкрат, конструкція проста, джиперам знайома. Висота 1,5 метра, враховуючи натяг тросів, не трусів, а тросів, ми зможемо пересунути машину на 1 метр. Часом для того, щоб виїхати з якоїсь багнюки, цього буває достатньо. Для цього нам потрібен рейковий домкрат, трос і ще один трос. Також при роботі з такелажним інструментом не забуваємо про рукавиці. Даний трос будемо використовувати також як корозахисну стропу. Звичайно, дерево ми вибрали не маленьке. Оба. Ну, в мене тут в бампері є ремболти, якщо нема, то звичайно є скоби для буксирування. Для того, щоб випрати натяг троса, беремо, просовуємо у вухо трос, далі вільну сторону максимально, максимально вибираємо, сюди натягаємо, туди натягаємо, продіваємо так і накидаємо на гачок. І накидаємо на гачок. Ну, в принципі, вибрати натяг у нас не сильно вийшло. Ну, попробуємо, може на тих 1,5 метрах щось у нас і вийде. Ну що, поїхали. Далі трос натягується.
Не піде.
Так. Ось ми вибрали натяг.
Ну так швидше ніби.
Зараз автомобіль поїде. От він уже, по суті.
Ну то вже є.
Так, є. Ну, не сильно він їде, але їде.
Просто з горбика скотився. Так. Ми вибрали повну довжину домкрата. Йдемо дивитися, скільки в нас вийшло.
Я
Ну от.
Вона трохи далі.
Я знаю, сантиметрів 60. Сантиметрів 60 ми змогли протягнути машину вперед. Я думаю, що в якихось складних умовах це вам допоможе, якщо у вас немає інших засобів для самовитягування.
Ні, більше.
Ну, не знаю. Спосіб, як на мене, робочий, труднозатратний, але дієвий. Попробуємо тепер це все розмотати. Зняли це, зняли це. Ну, в принципі, на все це з розкладанням, ну і зараз там це скрутити назад в машину, ми потратили навіть не 10 хвилин. Можете собі взяти на замітку. Чекаємо вас на нашому каналі. До нових зустрічей. Їдемо ще кататися.
Так.
Ні, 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 я вже не хочу, я вже не хочу.
О! Це, звісно, якщо він не вийде, але ще все возможно. О, зараз буде Андрійка!